DEFI на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема MEMEFI. Забираємо airdrop від Simon's Cat на протязі 24 годин. В цьому відео все вам розповім, покажу, як це зробити в тапалці MEMEFI. Ну що ж, ось тут у нас є знизу ярлик, ми сюди переходимо і одразу можемо побачити, що в нас є певні завдання для того, щоб отримати airdrop від Simon's Cat. Як ви бачите, у нас буде розіграш з 80 тисяч доларів пула, і також у нас буде розіграш з 20 тисяч доларів, який кожного дня проходить саме в giveaway. Тому давайте розбиратися, які завдання потрібно виконати, щоб приймати участь. У нас ще, як ви бачите, залишається порядка 12,5 годин, щоб прийняти участь. Тому для цього нам перше потрібно підключити свій гаманець на біржі OKX на мережі BNB саме Web3. Як це зробити? Коли ви сюди нажмете, якщо у вас є біржа OKX, якщо її немає, можете перейти саме по моєму посиланню, ще додатково отримати комісію. Далі вас перекидає саме, бачите, Web3. Далі вам потрібно створити аккаунт, і ось тут вам одразу потрібно буде підключити свою мережу на BNB Smart Chain. Після того, як ви підключите, в подальшому, після закінчення даної акції, якщо ви все зробите, вам сюди мають прийти ваші, відповідно, Simon's Cat, які ви вже в подальшому зможете продати або залишити по вашому бажанню. Також, друзі, переходимо назад і дивимося, які наступні нам завдання потрібно зробити. А нам потрібно отримати квиток, який буде розігруватися саме на giveaway. А для цього що нам потрібно зробити? Як ви бачите, вверху у нас є синім кольором спіни. У вас може цих спінів не бути багато або взагалі може не бути. Для того, щоб отримати в подальшому в розіграші 50 ось таких червоних ефірів, як з правої сторони ви можете побачити, і в подальшому отримати квиток, який може бути виграшним, вам потрібно ці спіни прокрутити саме ось тут з лівої сторони. Ось тут у вас є спіни, ви можете зробити їх більше, 5, 10, і нажимаєте на спін. Коли ви будете прокручувати, вам будуть відповідно випадати ось різні такі червоні ефіри, які ви бачите тут ось справа. І далі, якщо ви їх накрутите 50 штук, ви вже автоматично виконаєте завдання саме в Simon's Cat. Щоб назбирати ось цих червоних 50 ефірів, вам потрібно як мінімум мати 500 спінів. Якщо у вас немає 500 спінів, ви можете їх купити саме ось тут, в щоденній транзакції 0,2 тона. Тобто це не супер величезні гроші, ось таким чином можна прийняти участь. Або купити Stars саме на сайті Fragment. Ну і в подальшому обрати одну із акцій, і також можна додатково отримати спіни. Як це зробити, купити старси, я вам покажу в подальшому, після того, як покажу, як виконати всі завдання. Тому переходимо назад. Коли ви відповідно назбираєте саме в giveaway ось цих 50 ефірів, у вас завдання буде автоматично виконане. Далі вам потрібно зайти в бот, а саме Simon's Cat Bot, зробити активність і знову ж таки повернутися назад сюди, і таким чином ваше завдання буде виконане. Після чого вам потрібно підписатися на телеграм-канал Simon's Cat І у вас всі завдання будуть виконані. Далі очікуємо на протязі 12,5 годин, відповідно те, що в нас вже буде йти розіграш Simon's котів і вам якусь енну кількість насиплять. Ну і також не забувайте, що у нас ще йде щоденний розіграш, де в нас розігрується понад 20 тисяч доларів. І також, якщо ви назбираєте ось цих 50 червоних ефірів, які ви бачите, ви отримуєте квиток. У вас є порядковий номер. Якщо цей порядковий номер буде відповідно переможний, то ви додатково отримуєте монети. Можна отримати монети, як ви бачите, від 3900 доларів, і чим далі, тим нижче буде все менше, менше і менше. Тобто вже буде по 58 доларів. Таким чином, у нас ще й буде 500 місць, де у нас йде розіграш щоденний, саме те, що люди можуть виграти ось таким чином певну кількість ефірів в монетах CAT. Повертаємося назад. Ще є дуже важливий момент, щоб правильно підготуватися до лістинга, вам потрібно підключити свій гаманець на мережі SUI, тому що, відповідно, MEMEFI вирішили співпрацювати з блокчейном SUI та з її розробниками. Тому потрібно підключити саме гаманець Web3, наголошую, на біржі OKX. Як це потрібно зробити? Ось тут вам потрібно буде законектити свій гаманець, після чого, якщо ви це нажмете, вас знову перекине сюди на біржу OKX. Для того, щоб у вас був конект до вашого аккаунта, вам потрібно зробити ще один додатковий аккаунт. Тобто у мене ось тут є на BNB створений для того, щоб отримати від Simon's Cat розіграш. І аналогічно я створив ще один аккаунт, який ви можете побачити. І ось в мене є управління. І в мене підключено саме до мережі SUI мій наступний аккаунт. Тобто таким чином, коли нам вже будуть перераховувати все скоріше монети MEMEFI, тому що все скоріше нам не дадуть у мільярдах цих кількості монет. Тому далі ці монети я очікую побачити саме на Web3 гаманці. Лістингу зможемо їх продавати, купляти і робити те, що кожен захоче. Тому таким чином вам потрібно мати два аккаунти. Плюс вам потрібно записати свою сід-фразу із 12 слів і нікому її не показувати. Тобто таким чином, ми, повертаючись знову назад, вже будемо що з вами мати? Відповідно, підключений гаманець, і за це ще отримуємо додатково 25 мільйонів монет. Звісно, не така велика кількість. Ну і також не забувайте проходити airdrop, саме щоб ви всі пройшли умови, тому що якщо ці всі умови будуть виконані, то все, скоріше ви отримуєте набагато жирніший дроп, чим інші користувачі. А для цього вам потрібно і купити преміум, для цього вам потрібно виконати певні умови, як і на платній основі, точно так само на безплатній. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, можете перейти в мій YouTube канал і обов'язково подивитися моє попереднє відео про airdrop MEMEFI, там я все досконало розповів, що до чого і за що відповідає. Ну що ж, друзі, саме основне по завданнях я вам показав. Повертаємося на сайт Fragment і також ви можете купити собі тут зірки, за які ви в подальшому можете купити спіни. Що для цього потрібно зробити? Ви переходите на сайт fragment.com, тобто основний. Ви підключаєте свій гаманець до Web3, а саме може бути MyTon Wallet, або відповідно Tonkeeper, будь-який, який підтримується саме ось тут на фрагменті. Далі прописуєте свій нікнейм або підключаєте свій Telegram, після чого переходите в Stars.
Далі, ось тут вводите свій нікнейм і вводите ту кількість монет, скільки ви хочете купити. 50 монет всього-навсього коштує 0,15 тона, і це коштує 0,75 центів, тобто менше 1 долара. Ви прописуєте ту кількість, скільки вам необхідно, після чого нажимаєте купити. В Telegram у вас вже приходять старси, яким ви можете користуватись. Ви можете старсами оплачувати якби лайки під різними постами, якщо дійсно пости дуже корисні. Тому дані монетки доволі класні, вони недорогі, і їх можна реалізовувати, як ви бачите, в різних таких тапалках, додатках, і за рахунок цього робити різні активності. Також, друзі, підписуйтесь на DEFI UA YouTube канал, тому що це дуже важливо для нас. Підтримка від вас, мотивація, вона дійсно мотивує робити ще більше цікавих і детальних відео. Ну і не забувайте за наш телеграм-канал та телеграм-чат, тому що тут я закидаю набагато більше цінної інформації, як і по ринку, так і по проектах. Тому ось тут ви для себе знайдете дійсно багато цінної інформації. Також у нас є чат, куди ви можете додаватися і будемо разом спілкуватися.